Далі в мене питання, як тепер себе захистити від токсичних клієнтів, тому що їх, <laughs> як показує практика, завжди вистачає.
Це ти про тих, хто купив курс, а потім купив курс за копійку, а виніс мозок на мільйон, так?
Так, або його передивився і думає собі, блін, ну нічого тут взагалі немає цікавого для мене, взагалі фігня якась, пойду деньги заберу.
<laughs> Так, є такі, до мене приходять клієнти з таким запитом. І є спосіб захиститись. Причому клієнти приходять, коли у мене вимагають повернення грошей, що робити, що робити, да? Відповідь проста – це договір публічної оферти. От якщо дуже коротко, є договір публічної оферти, в якому визначено всі умови, на яких власник курсу продає свій курс.
Угу.
Відповідно, покупець купив, він погодився. А які умови вже туди закладено? Це і є умови захисту від токсичних клієнтів, умови захисту своїх грошей, умови захисту від цих очікувань, тому що, ну, от як буває, я скажу те, що в реальності є на моїх консультаціях. Експерт каже, людина прийшла і каже, немає результатів. От тут я пройшов програму вашу, пройшов ваш курс, результатів немає, повертайте гроші.